Мене звати Валерія Палій, я PhD, клінічний психолог, академічна директорка програми «Психологія» в Київській школі економіки. Маю досвід викладання, досліджень, роботи в міжнародних проєктах в сфері психічного здоров'я. Була президенткою Національної психологічної асоціації, зараз обіймаю посаду віце-президентки цієї професійної спільноти, найбільшої в Україні. Маю відзнаку Американської психологічної асоціації за внесок у розвиток психології в світі. Для мене важлива психологія, тому що це наука, яка може допомогти людям стати щасливішими, суспільству більш ефективним і більш дбайливим один до одного. Психологія – це наука, яка може використовувати дослідження, які дозволяють краще розуміти, чому люди ставляться один до одного в певний спосіб, чому вони діють в певний спосіб і як нам всім загалом досягнути взаєморозуміння. В Київській школі економіки ми маємо бакалаврську програму «Психологія», яка триває 4 роки і яка здизайнована у відповідності до мінімального європейського стандарту підготовки психологів. І це є дуже важливим, тому що вона є збалансованою, вона містить і складається переважно з фахових дисциплін, має дуже мало води і здизайнована таким чином, що наші студенти від першого до четвертого курсу поглиблюють свої знання і здобувають навички теоретичні та практичні в галузі. На першому році навчання на нашій програмі студенти вже починають слухати психологічні дисципліни, але разом з тим вони так само слухають важливі університетські загальноосвітні дисципліни, які допомагають їм краще зрозуміти ті чи інші психологічні теорії, різні концепції або втручання. На першому курсі студенти слухають антропологію, філософські студії, психіку та нервову систему, це анатомія вищої нервової діяльності. Студенти слухають вступ до психології, психологію особистості та загальну психологію. На другому курсі вже здобуті знання першого року навчання дозволяють краще збагнути, зрозуміти, розібратися в людських відмінностях. І вже на другому курсі студенти слухають психодіагностику, психологію людських відмінностей, конструювання тестів і інші дисципліни про людину, власне. На третьому році наші студенти вивчають клінічні дисципліни, основи психотерапії, психологічного консультування, ведення груп, нейропсихологію, що дозволяє їм більш фахово заглибитися в проблематику клінічних дисциплін. І на четвертому курсі наші студенти слухають організаційну психологію, вступ до Human Resources та інші дисципліни, які будуть такі корисні для тих студентів, які планують працювати в консалтингу, в великих організаціях тощо. Коли ми підбираємо викладачів, які будуть викладати і викладають у нас на програмі, ми звертаємо увагу на фахову компетенцію в конкретній галузі. Для нас дуже важливо, щоб наші викладачі були не просто теоретиками, а вони мали практичний досвід. Наприклад, є викладачі, які працюють в R&D і займаються розробкою тестів, і вони в нас викладають психодіагностику. Є викладачі, які мають дуже великий досвід практичної діяльності і працюють як кризові консультанти. У нас вони викладають відповідні дисципліни. Так само ми працюємо з науковцями. Серед наших викладачів є кандидати наук, доктори наук, люди, які фахово займаються дослідженнями, вони викладають більше загально-теоретичні дисципліни. Тобто ми боремося за такий фаховий підхід, і ми складаємо свій розклад, власне, і навчальні плани таким чином і підбираємо людей для того, щоб саме вузько спеціалізовані фахівці могли дати якнайбільше нашим студентам. Звичайно, ми даємо теорію, а теорія важлива для того, щоб після ти міг робити щось практично. Ми багато уваги приділяємо різним роботам в трійках, в двійках, відпрацюванням навичок в малих групах, в певних лабораторіях. Наприклад, на другому курсі наші студенти вже можуть надавати першу психологічну допомогу, працювати з кризовими станами в межах своїх компетенцій, звичайно. Це означає, що студенти, наші випускники, які закінчують наш університет, вони можуть не просто володіти якимись знаннями, вони вже можуть щось конкретне робити і, відповідно, йти шукати собі роботу і заробляти гроші. І це дуже важливо. І те, чому ми навчаємо, це не просто якесь авторське знання, це те знання, яке нам визнається в інших країнах. Існують дуже серйозні підходи до того, як мають відбуватися певні інтервенції. Є Всесвітня організація охорони здоров'я, яка приділяє цьому увагу. І от ми, власне, базуємося і сфокусовані на тому, щоб навчати наших студентів тим самим навичкам, які володіють психологи, наприклад, в Сполучених Штатах, або в Німеччині, або в Нідерландах. Тобто ми такі орієнтовані на практичне навчання і те навчання, яке визнається в усьому світі. В нашій програмі стажування є на другому, третьому і четвертому курсі. Це є надзвичайно важливим, тому що кожен рік наші студенти можуть стажуватися в тих організаціях, які дозволяють їм практично відпрацювати і спробувати в реальному житті ті знання і навички, які вони отримували протягом навчального року. Наприклад, на другому році навчання наші студенти вивчають психодіагностику, Вчаться конструювати власні тести, проводити дослідження, вивчають соціальну психологію, психологію освіти і навчання. Відповідно, на другому році ми пропонуємо їм проходити практику в приватній інноваційній школі, або у видавництвах тестів, або в центрі психодіагностики. Тобто наші студенти щось вивчили протягом року, і потім вони можуть піти в реальну організацію, подивитися, як це працює зсередини, подивитися, чи це їм підходить, чи це їм подобається, які особливості такої роботи, поспілкуватися з старшими колегами і зробити для себе висновки на майбутнє. На третьому році навчання, після того, як наші студенти прослухають низку клінічних дисциплін, психопатологія, нейропсихологія, психологічне консультування, основи психотерапії, основи ведення психологічних груп та фасилітація, конструювання тренінгу, вони можуть стажуватися, наприклад, на лінії психологічної допомоги, психологічному центрі, в нейрокорекційному центрі. Відповідно, тут вони вже можуть застосувати ті знання, які вони отримали протягом третього року навчання. І на четвертому році навчання наші студенти слухають основи HR, організаційну психологію, і там вони вже можуть застосовувати знання у наших партнерів, які має Київська школа економіки, і, власне, працювати в HR-департаментах, працювати організаційними психологами, організаційними консультантами. Таким чином, ми намагаємося дуже логічно підходити до практичного відпрацювання і знайомства з конкретними організаціями для наших студентів. Наразі в нас підписані меморандуми про співпрацю з наступними організаціями. Це інноваційна школа «Спільна школа», видавництво тестів UA-Test, Центр психодіагностики та психокорекції «Нейрофлекс», психологічний центр «Альтера», лінія психологічної допомоги Національної психологічної асоціації. Наразі ми готуємо ще підписання меморандумів з іншими партнерами. Наша програма має сертифікат EuroPsy. Це означає, що зміст нашої навчальної програми відповідає мінімальному європейському стандарту з психології. Цей стандарт прийнятий більше в 20 країнах Європи, і це означає, що зміст програми і баланс дисциплін, їх обсяг, такий самий, як в інших європейських університетах. Що це дає нашим студентам? По-перше, це такий дуже хороший зразок освіти, на який ми орієнтуємося. По-друге, це полегшує академічну мобільність. І навіть якщо після четвертого року навчання наші студенти захочуть вступити до магістратури, до інших європейських закладів вищої освіти, їм буде легше це зробити, тому що в них буде фактично та сама підготовка, як у інших європейських студентів. Ця програма підійде тим, хто цікавиться людьми, їх поведінкою, чому вони роблять якісь конкретні вибори, як можливо впливати на ці конкретні вибори. Ця програма підійде тим, хто хоче працювати з іншими людьми і допомагати іншим людям, тому що зараз це є надзвичайно затребуваною професією. Всі говорять про психічне здоров'я, як воно важливо, як важливо його підтримувати і покращувати. Тому, якщо вам цікаві люди, Якщо ви готові свідомо ставитися до навчання, а якщо ви є амбіційними, то вам до нас. Наші студенти будуть вміти працювати індивідуально і з групами, проводити психологічне консультування, здійснювати різні психотерапевтичні інтервенції, конструювати і проводити тренінги, розроблювати власні психодіагностичні методики і проводити будь-які діагностичні методики, проводити маркетингові дослідження, можливо, розроблювати рекламні кампанії та політичні кампанії, зокрема, працювати в сфері науки і проводити наукові дослідження. Бакалаврат дає хорошу базову підготовку для того, щоб ви, як майбутні випускники, могли застосувати себе в різних сферах. Тому що ми орієнтуємося на міжнародні стандарти, на європейські і американські стандарти. Ми працюємо з іноземними підручниками. Частина курсів у нас викладається англійською мовою. А ми працюємо з найкращими викладачами, теоретиками та практиками. Ми навчаємо офлайн на кампусі в дуже затишних умовах, і ми намагаємося бути дуже практично орієнтованими у нашому навчанні. Тобто на парах вам не буде сумно з нами, завжди буде цікаво і активно, і дуже жваво. Ми розвиваємо студентські ком'юніті і намагаємося підтримувати всі ініціативи наших студентів. Наприклад, цього літа група наших студентів поїде на велику конференцію міжнародну на Кіпр разом з нашими викладачами, і ми їх підтримуємо, їх перші наукові спроби. Ми боремося за якість освіти, і ми регулярно проводимо студентські опитування і намагаємося зробити цей процес навчання якомога зручнішим, цікавішим і змістовно наповненим. KSE – це один з найкращих приватних університетів в Україні, який бореться за найкращих і найрозумніших студентів. І вже другий рік поспіль студенти, які вступають на програму «Психологія», входять в топ-3 по результатам зовнішнього оцінювання. Слухайте тільки себе і обирайте ту професію, яка вам цікава і до душі, і де ви можете бути корисними. Критично ставтеся до зовнішніх авторитетів та навішаних ярликів. Добре навчайтеся, складайте незалежне оцінювання, приходьте навчатися до нас, тому що у нас є класне ком'юніті, офлайн навчання, правильний студентський вайб і, що важливо, якісна освіта. Open Day – це дуже класна подія для того, щоб прийти і особисто побачити, як працює університет, познайомитися з викладачами і академічними директорами, поставити всі свої питання і бути почутим, і переконатися, що ми найкращий університет в Україні і найкраща програма з психології в Україні. Тож приходьте, ми будемо на вас чекати.